Тарас Григорович Шевченко, день 172, поема «Неофіти». За жанром це алегорична поема, написана 1857 року, яка була присвячена видатному актору російському, колишньому кріпаку Тараса Григоровича Шевченка товаришу Щепкіну. Тема зображення переслідування перших християн римським імператором Нероном, жорстокої розправи російського царату над народними будителями.
Заходимо.
Поет пророкує царю ганебний фінал за розстріляних і повішених, за криваві сльози матерів, дружин, дітей-сиріт.
На третій день уже пустили молитися за християн. І ти приходила, молилась, і милосердний істукан звелів вести із Сіракузи у Рим в кайданах християн. І рада ти, і весела, кумирові знову помолилась, а кумир той, Юпітер той новий, ось побач, яке є свято буде завдавати в Колізеї. А тим часом іди зустрічати свого сина. Та не дуже радій лиш, небого. Ще не знаєш ти нового, ласкавого Бога. А поки що з матерями Алкідова мати пішла його зустрінути, святих привітати на березі.
Кажіть, хай заходить.
Пішла єси, трохи не співаєш, та кесаря Юпітера хвалиш, вихваляєш. От Юпітер, так Юпітер. Не жаль і назвати Юпітером. А я, дурна, ходила благати у Афіни Юпітера. Дурна, більш нічого. І нищечком молилась кесарові Богу. Та й пішла понад болотом, на Тібр поглядає, а по Тібру із загаю байдак випливає, чи галера. На галері везуть твого сина з неофітами в кайданах. А твоя дитина ще й до щогли прикована. Не неофіт новий, а апостол великого Христового слова.
Отакий то він. Чи чуєш? У путах співає твій мученик.
Псалом новий Господові і новую славу воспоїм чесним собором, серцем не лукавим, во псалтирі й тимпані воспоїм благая, яко Бог кара неправих, правим помагає. Преподобні во славі на тих ложах радуються, славословлять, хвалять ім'я Боже. І мечі в руках їх добрі, острі обоюду, на отмщення язикам і науку людям, окують царей неситих залізні пута, і їх славних оковами ручними окрутять, і осудять неправедних судом своїм правим, і вовіки стане слава преподобним слава.
А ти на березі стояла, неначе темна скала, не слухала і не ридала, а алілуя подала за матерями християнам, мов дзвони загули кайдани на неофітах, а твій син, єдиний твій, апостол новий, перехрестившись, возгласив: Молітесь, братія, молітесь за ката лютого, його в своїх молитвах пом'яніте. Перед гординою його, брати мої, не поклонітесь. Молитва Богові, а він нехай лютує на землі, нехай пророка побиває, нехай усіх нас розпинає. Уже внучата зачались, і виростуть вони колись. Не месники внучата тії, Христові воїни святії. І без огня, і без ножа стратеги Божії воспрянуть, і тьми, і тисячі поганих перед святими побіжать. Молітесь, братія. Молились, молилися перед Христом закуті пута неофіти. Молились радосно, хвала, хвала вам, душі молодиє, хвала вам, лицарі святиє. Во віки віки похвала.
День 172. Читання завершено. Дякуємо за увагу.